Хотілося б почути ваш коментар щодо зняття військовим премії в 30 тисяч. Це так же розікрали бюджет, що бракує грошей, чи це на часі і до яких наслідків це призведе? Я збираюсь теж писати про це. Чесно скажу вам, я глибоко теж обурений цією ситуацією. Зняття премії в 30 тисяч гривень абсолютно неприпустимо. Це робиться нібито для економії коштів, але яка тут економія? В цій війні, в якій ми зараз, фактично нема тилу. Да, треба відзначати тих, хто найбільше ризикує собою в першій і другій лінії. Обов'язково. Тих, хто виконує бойові завдання в тилу. Це, наприклад, розрахунки протиповітряної оборони. Але всі інші підрозділи, в тому числі учбові, забезпечення, їм теж треба якісне фінансування, оскільки люди в цій війні дуже багато чого купляють самі, ну, наприклад, форму, наприклад, засоби захисту, наприклад, приціли, квадрокоптери, багато чого, що Міністерство оборони не забезпечує. Тому, звичайно, гроші потрібні. І, знаєте, якби у нас був якийсь мирний час, я б ще розумів, або якась обмежена операція. Іде велика війна, і всі ці гроші, які йдуть на утримання наших захисників, це гроші, які йдуть на нашу перемогу. Якщо у Міністерства оборони дійсно є бажання оптимізувати витрати, витрати треба починати не з армії. От ми бачимо, мільярди гривень витрачаються на пропаганду на державних телеканалах. У нас утримується кілька державних телеканалів, які ніхто не дивиться. Наприклад, телеканал «Дом». Я нещодавно демонстрував угоди. Буквально 2 тижні тому дві програми для телеканалу «Дом» на 2023 рік були виділені кошти 65 мільйонів гривень, щоб подруга президента Зеленського, відома акторка Кравець, да, могла собі виступати і з якимось шоу на цьому мало кому відомому телеканалі. Ну як? Ну от ми зараз з вами спілкуємось, я не витрачаю жодної копійки державних коштів. І не витрачав, до речі, ніколи. І все це завдяки тому, що ви мене дивитесь, що я отримаю підтримку спонсорів, я підтримую рекламу від Ютуба, я отримую рекламу від Google.
Я отримую завдяки вам абсолютно білі надходження, білі гроші, які заходять до мене офіційно на картку. І все це тому, що ви мене дивитесь. Я дуже вдячний всім глядачам і всім, хто підтримує. Я не розумію, як можна якісь діячі, артисти, актори, чому вони вважають можливим зараз тягнути з бюджету гроші собі в кишеню? Навіщо держава взагалі, Міністерство культури, міністр Ткаченко може витрачати на цю, ну, це називати пропагандою, ну це якось трошки дивно. У нас є сотні сайтів, сотні каналів, які працюють без державної підтримки і якісно працюють. Навіщо нам ще за державний рахунок щось низькоякісне, без переглядів? Подивіться цей телеканал «Дом», де його майже ніхто не дивиться в Ютубі. Він не цікавий людям. І ми на нього витрачаємо десятки мільйонів. <coughs> А потім знімаємо гроші з військових, які ризикують життям, які роблять для армії важливу роботу. Хочете впорядкувати військових? Будь ласка, впорядкуйте систему премій. Вона і так існує. Зараз, якщо є якась людина, яка порушує дисципліну, з неї списується премія, це один з засобів покарання і заохочення в руках командира. Коли ви зрізаєте зарплату, зрізаєте премію, ви позбавляєте командира, бійця ви позбавляєте можливості себе забезпечувати, ефективно воювати, служити країні навіть в тилу, це теж важливо. І командира позбавляєте важелів для впливу на бійця і мотивації. Ну як так можливо робити? Це неможливо. Так не можна робити. Скоротіть те, що не треба. Оці державні нікому не потрібні телеканали. <coughs> Перегляньте власні витрати на утримання державного управління. Скоротіть кількість чиновників апарату на всіх рівнях. Величезна купа оцих районних, обласних адміністрацій. Скоротіть там персонал, це десятки тисяч людей. Скоротіть інші адміністративні органи. Оце важливо. А армію не треба скорочувати видатки, бо армія потрібна. Людей треба застосовувати у війні, людей не вистачає на війні на такі масові. І завжди буде не вистачати. Тому не треба послаблювати мотивацію. Люди на полігоні, люди в тилу ризикують собою під російськими ударами, обстрілами, і вони мають бути якісно забезпечені і вмотивовані. І вони, і їхні родини. Тому нам дають кошти наші західні союзники, ці кошти мають переважним чином йти на утримання армії в першу чергу. І на цю мету, для цієї цілі, нам будуть гроші давати.
А давати гроші для утримання оцих яєць по 17 гривень, для артистів давати, да, які наближені до 95-го кварталу чи президента, ну вибачайте, самі заробляйте гроші, якщо ви так хочете, не бідні люди. <coughs> Тому я, звичайно, вважаю, що я буду писати, категорично неприпустимо знижувати премію, зменшувати. Це просто удар по нашій обороноздатності. Категорично неможливо. Не кількість нам потрібна, а якість. Не велика кількість солдат з маленькою зарплатою, а менша кількість краще організована і краще забезпечена.